Вітання, брати, сестри, також люди, які сьогодні з нами. Хай Бог благословить кожного із нас і явить нам благовоління своє в тому, щоб ми могли роздивитися Слово Його, яке нам дає поняття нашого життя, поняття того, куди ми йдемо, поняття того, від кого ми очікуємо, поняття того, наскільки Він величний і що Він робить сьогодні в моєму житті. І сьогодні тема – це справжнє глибоке бажання. Знаєте, щоб у кожного із нас було справжнє глибоке бажання, незалежно від деяких речей. Знаєте, є у людей бажання, але воно таке мілке і маленьке, що він чи бажає, чи не бажає. Знаєте, так як людина бажає, буває, їсти, в неї бажання таке, що вона готова оставити деякі речі і прийти, аби поїсти гарно і наповнити свій шлунок, це бажання таке, біжить до цього. Так як деяка людина, яка є в Писанні, ми читаємо це Вартимей, який теж бажав, щоб одного, щоб Господь Ісус доторкнувся до нього і зцілив його. Вартимей – сліпий жабрак, який сидів все своє життя і не знав потреби в деяких речах, тільки він знав потребу, що йому тільки просити, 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 і потім те, що напросив, його потратити, там, потратити свої потреби, які зробити, але сидіти в тому лахмітті, сидіти в тих речах, які його устраювали на той час. Але коли він почув, що йде Ісус, то у нього справді з'явилося глибоке бажання, щоб щось змінити в своєму житті. І це ж глибоке життя, глибоке бажання, вони призвели до того, що Вартимей поміняв свою одежу і йшов до Христа. І написано, що Ісус запитав його серед натовпу. Він знав, що Вартимей хоче, але він хотів від нього почути його глибокі бажання. І це важливо сьогодні, в сьогоднішній час, тому що багато людей, вони не знають свої глибокі бажання. Вони хочуть і того, вони хочуть цього, їм хочеться різних речей, але глибоких своїх бажань, чи треба йому воно, чи не треба воно йому. Зрозуміло, що Ісус знав, і що він сліпий, він знав, що там відбувається, але все бажання може виконатися миттєво. Але чи нужно воно тобі? Ти скористаєшся тоді, коли ти станеш і получиш те бажання, чи ти будеш його далі, надалі використовувати. Вартимей змінив і пішов за Ісусом. Я також вам бажаю слідувати за Ісусом, змінити свої погляди і піти, і змінити повністю своє життя, слідуючи за Христом. Амінь.